Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитись та розібрати одне з найпопулярніших тренувань, а точніше тестів в плаванні для розвитку витривалості. Це сім по двісті step test, на український крок тест. Якщо ви вперше чуєте про це, то я впевнений, вам буде дуже цікаво. Ви на каналі Swimming Universe. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Сьогодні я буду доволі багато говорити про лактат, тому давайте розпочнемо з того, що ж це таке. Лактат – це кінцевий продукт анаеробного обміну глюкози в умовах, коли клітини не отримують достатньо кисню для повного окислення глюкози в циклі Кребса. Трохи іншими словами, це хімічна речовина, яку виробляють м'язи під час інтенсивного фізичного навантаження. Знов-таки, коли організму не вистачає кисню. Коли ви, наприклад, виконуєте відрізок з максимальним зусиллям, м'язам потрібна енергія дуже швидко, і вони починають розщіплення глюкози без задіяння кисню. Це називається анаеробний гліколіз, і саме під час цього процесу утворюється лактат. Тепер про сам тест та навіщо він взагалі потрібен. Як я казав трохи раніше, це найпоширеніший спосіб оцінити витривалість, лактатний поріг та те, як тіло реагує на підвищення швидкості плавання. Завдяки цьому тесту можна зрозуміти, яку швидкість плавець може підтримувати без швидкого накопичення лактату. При повторенні цього тесту два-три рази на місяць можна оцінити, наскільки сильно зростає ваша витривалість. І, звичайно, буде видно, над чим варто працювати далі – над швидкістю чи витривалістю. Отже, це сім повторень по двісті метрів. Усі вони виконуються з води, без старту. Професійні спортсмени пливуть цей тест у режимі п'яти хвилин, але ви можете підігнати режим під свою швидкість. Все залежить від стилю плавання та вашої підготовки. Перед початком тесту вам необхідно знати ваш найкращий результат на двісті метрів і ставити цілі на тест, відштовхуючись від цього результату. Для легшого розуміння давайте уявимо, що ваш найкращий час на двохсотметрівці вільним стилем дві хвилини рівно. Тепер давайте розберемося з задачами тесту. Скажу одразу, вони можуть варіюватись. Приклад, який я наведу далі, не є істинною в першій інстанції. Різні спортсмени виконують цей тест по-різному, в залежності від своїх цілей, стилю плавання, форми і так далі. Але суть залишається незмінною. Отже, перше повторення у цьому тесті ви маєте пройти з часом найкращий результат плюс тридцять п'ять секунд. Тобто, у нашому випадку це має бути дві хвилини та тридцять п'ять секунд. Далі, кожне наступне повторення ви маєте покращувати час на п'ять секунд, робити степ. Крок. Саме тому цей тест так і називається. Друге повторення з часом найкращий результат плюс тридцять секунд, тобто дві хвилини тридцять секунд. Третє повторення плюс двадцять п'ять секунд і так далі. До сьомого повторення, де ви маєте показати час плюс п'ять секунд від вашого найкращого результату, тобто дві хвилини п'ять секунд. У деяких випадках, знов-таки це залежить від багатьох факторів, крок покращення може складати чотири секунди. Та починатись не з плюс тридцяти п'яти секунд від найкращого часу, а, наприклад, плюс двадцять п'ять секунд.
Знов таки, варіацій маса. Далі поговоримо про аналіз. Під час проходження дистанції береться кожен відрізок по п'ятдесят метрів, іноді береться лише стометрівка. Окрім цього, підраховується кількість гребків, іноді кожні п'ятдесят метрів, іноді тільки останні п'ятдесят метрів. Після кожного повторення підраховується частота сердечних скорочень, тобто пульс, а також показник лактату в крові приблизно через тридцять-сорок п'ять секунд по завершенню кожного повторення. А тепер давайте розберемося з нашими результатами. Це нереальні показники, вони наведені просто для вашого ознайомлення та легшого розуміння цього завдання та аналізу. Отже, зараз ви можете бачити таблицю з інформацією стосовно тесту. В колонках зліва направо номер повторення, час на двісті метрів, середній час на сто метрівку, пульс за десять секунд та показник лактату. Як ви бачите, на перших трьох повтореннях підвищення лактату відбувається планомірно, і організму вистачає часу та ресурсів на його виведення. А вже після четвертого повторення ви можете бачити різкий стрибок лактату. Це означає, що лактат почав накопичуватись в організмі. Про це також може свідчити і доволі різке підвищення пульсу на цьому повторенні з двадцяти чотирьох ударів за десять секунд до двадцяти восьми. Це означає, що ця швидкість є межою для даного спортсмена. При підвищенні швидкості лактат не буде виводитись. І щоб збільшити цей лактатний поріг, спортсмен має плавати на швидкості одна хвилина десять секунд на сто метрівку. Середній час четвертого повторення із пульсом до двадцяти восьми ударів за десять секунд або сто шістдесят вісім ударів за хвилину. Тут може виникнути питання, навіщо ж продовжувати тест, якщо ми вже визначили лактатний поріг? І відповідь доволі проста. Щоб бачити повну картину того, як організм реагує на підвищення швидкості. Наприклад, як швидко підвищується лактат після порогу, чи є ще одне плато, де це відбувається поступово, або це відбувається ще інтенсивніше, чи зможе спортсмен підтримувати інтенсивність після порогу, а також індивідуальна толерантність до лактату. Хтось нормально терпить високий лактат, а хтось же, навпаки, просто не може рухатись. Отже, підбиваючи підсумок, головна ідея тесту – це не просто знайти лактатний поріг, а отримати повну картину енергетичних систем організму. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!